Так, молодіж, зараз трошки вам покажу потрібну техніку для вашого господарства. Хто собі ще не купив, можемо рекомендувати. Ярослав продає. Не розпродаж, це продажа одиниці одної. Розпродажу тут нема, тут все потрібне, все необхідне. В общем, до вашої уваги, О В С. Віялочка в робочому стані. Ціна питання сто двадцять тисяч гривень. Приїжджайте, забирайте. Лубенський район. Віялка працювала до останнього, як кажуть. Що ти нею віяв останнім часом? Соняшник чи сой?
Ой, да, соняшник.
Соняшник. Решета в тебе які є на неї?
Ото всі, що там є.
Все, що на ній, все продається в комплекті, виходить. Якісь зауваження є по цій віялці чи нема?
Ну, і людина перебрала.
Переврата, да? В принципі, ну, заводиш, ну як, запускаєш і вона віє. Працює, без питань. Рівненьке все більш-менш, да? Можна, в принципі, нічого не теліпається, не відпадає. Ну, в будь-якому випадку, коли купуєте таку техніку, її треба дивитися, приїжджати, пощупати на власні очі, на власні, як то кажуть, руки, і тоді вже приймати конкретне рішення. Телефончик я залишу в описі під відео. Звуть Ярослав продавця, так що звертайтеся. Я думаю, що штука необхідна, особливо коли соняшник змолочений з поля із бур'яном, або соя так само, перевіять, зробити посівний матеріал пшениці, наприклад, або той самої сої. З таким апаратом все вийде набагато швидше і якісніше. Так що, колеги, рекомендую, в принципі, можете приїжджати, дивитися, звертайтеся. Так, а це ось Ярослав купив круту таку штуку від компанії Деметра. Прийшла компенсація? Це ти реклами надивився <laughs> за Деметру. Червоне та спортивне. Класна вещь. Це ти недавно, я так поняв, узяв, да, його? Отож, бачите, люди, як працює реклама. Що то значить? А не хочуть грошей платити за хорошу рекламу. <laughs> Нічого, то таке. Нормальна штука. Та, в принципі, вони всі типові, однакові практично. Просто саме головне подшипники.
Ні, ні, в цьому рама товща.
А, і рама товща в цьому, да?
Ну, воно рама лежить поки.
Так, трошки огляд зроблю. Коротше, Баба Яга, кажуть по народу. Народі, да, на цю штуку. Деметра П П Р шість. Ну, та що, соняшник рубатиме чітко. Може, приїду, подивлюсь, як вона працюватиме вживу. Бо вживу ж інтересніше, ніж просто на картинці. Так, а та, в принципі, що, сою змолотиш та й погнав.
Це ж рама тут.
Чи ти після сої не будеш орати?
Ні, буду, буду.
Да, коробочка ця, звісно, солідна. Стоїть, як, я не знаю, як три П Л Н. <laughs> Ну так, а що, Лемкен є Лемкен. На то ж воно і техніка німецька. Все воно по красоті, зроблено по уму. Ну і ціна на нього, звичайно, серйозна. Так, сівалочка в тебе, це в тебе на сою. Та, виходить, стара.
Стара.
Я поняв. Ти її не продаєш?
Та ні.
Ні? Бо можемо її зарекламувати <laughs> на продаж.
Ні.
Так, по бортзагрузчик у тебе, по-моєму, такий, як у мене, да?
Да.
Галтековський. Ти ще не... А, ти ж ставив його, вже провіряв.
Ставим, ставим, та.
Оце така техніка для фермера триста плюс должна бути у кожного. Так що Галтех сила, як я вже це казав. Повторюсь іще раз, не пожалкуєте. Якісь були зауваження до цього апарату? Ні, чітко все. Газончик нормально маслає ен ша тридцять два, да? Ну, то есть, це, бо ми попідключили до свого, а воно не, не тягне ніфіга, поняв? Коротше, ен ша поміняли. ен ша, в общем, вже був повністю цей, то тепер робить чотенько все красиво. Ну та що, штука необхідна, сіять пшеницю, сою. До речі, даний шнек не травмує зернових культур, ну і сою взагалі не травмує. Пшеницю взагалі не травмує, а сою дуже бережно загружає в сівалку і не буде отих половинок, бо в нього швидкість оборота не дуже висока, тому що все-таки тридцять другий приводить п'ятдесятий ен ша, то самі прекрасно розумієте, що там не буде того потенціалу, типа, і швидкості, яка травмуватиме зерно. Ну, а так, все як у всіх нормальних людей, обов'язково клас і обов'язково менший трактор для прополки, для пропашних.
Що кому причіпне?
Да, причіпне ще. А, до речі, ще на продаж один агрегат, або, верніш, комплект причіпного пристрою до сівалки Кун Maxima два в тебе, да?
Да, да, Максим.
Отака сівалочка. Це кукурудза, соняшник, для неї без проблем. Сіє вона прекрасно, ми бачили на полях. І розкладка чудова. Ну, все ж таки, німецька якість, правильно ж німці ж Кун випускають, по-моєму. То я думаю, що воно того вартує. А оце ось причіпний пристрій. Оце воно йде все в зборі, да? Оце вся комплекція. Чи ще щось до нього йде? А, і колеса.
Ні, і і колеса ж.
Ось оце і оте.
Да, сорок, сорок, сорок тисяч гривень.
Ціна тисяча доларів. Я тут думаю, що тут саме гідроциліндрів, мабуть, буде більше, ніж на, на це. Ну, десь на ту саму суму. Гідроциліндри, два штуки, два колеса сільськогосподарські. Це ж куновські колеса чи ні?
Ні, ні, ні.
Не куновські? Чи це, це віддільно щось прицеп-, прицепне, типу, йшло?
Отдельно, отдельно.
Отдельно щось. Ну, та, в общем, одне, друге і оце ось третє. Оце ось третє. Тисяча доларів. Ярослав вам його віддає із задоволенням. І погрузять даже. Є чим погрузити, без проблем. Так що, колеги, звертайтеся, телефончик обов'язково у відосі, в описі, в першому коментарі. Все для вас. Так що підписуйтесь на канал. Ну а що, у нас далі продовжується невеличка екскурсія по господарству. Покажу вам чуть-чуть оцю машину. Це ти купляв його ж в тому самому году, як і я?
Да, да, да.
Як, як тобі трактора за всі роки? Є зауваження якісь?
Ні, не можу.
Класно. Ну, клас є клас. Звісно, він мощніший набагато візуально, як будто би два моїх. Скільки тут в нього сил? двісті, двісті десять сил.
Десять.
У нас сто шістдесят п'ять. Ну, та трактор сильніший, звісно. Колеса більші. І, в принципі, що ти ним ореш?
І шлейф. Навісочка дуже схожа, як і на моєму. Та, в принципі, можна сказати, ідентична. Ну, тільки ж сама машина ж солідняча. Там, там укомплектована, як вдома, коротше. <laughs> Сидиш і штори є. Що там є там такого цікавого? Чайника немає електро, щоб там кофе заварити собі. Мультиварка, да. А, так в тебе там ще й монітор якийсь стоїть. А ну, подивитися можна в кабіні?
Ні, ні, нема в мене монітору.
Нема? А ото що в тебе за панель там з правої сторони?
А, маленький є.
Відкрита кабіна? Так, це зараз екскурсію проведе, йо-майо. А й кабіна під амортизаторами. Та ти що, куди тому Масею, йо-майо? Якби такого класу, та на, на невеличкі якісь ці. Ну, щоб роботи, типа, на сівбу, на оприскувач. Клас є клас. В будь-якому випадку це техніка достойна. Так що рекомендую. <laughs> Хто зможе зараз купити собі нового класу, беріть, не оглядуйтеся. Нічим він не хуже від Джон Діра. Ну, в чужій кабіні трохи якось кажеться, що він не такий. Хоча все дуже похоже. Автопілота немає. То, в принципі, він поки, поки дуже він і не нужний такий, що прям номер один, але все рівно. Головне, що техніка нормальна. І дзеркало є, бо в мене дзеркала нема. Це ти став чи було в те?
Ні, було, було.
Було? За сто тисяч євро нас дзеркала не поставили. <laughs> Зажали. Ну, там ціна його там п'ять євро чи десять. Могли б уже раді приліччя. Ну та що ж, німці вони такі. Ну, якого ж тракторця вибрати собі на сезон двадцять двадцять п'ять? Тоже так, дивлюсь по прикладу Ярослава. В принципі, ціна питання доволі приємна. Звичайно, дешевше, ніж клас і John Deere, але трошки дорожче, мабуть, від Масея, правильно?
Да, дорожче.
сто тридцять коней. Скільки він обійшовся по грошам?
два дев'ятсот.
два дев'ятсот. Це в євро, якщо. В доларах, в євро, не помниш? Ну, та трохи дорожче. сто тридцять коней, в принципі, воно того стоїть. В рядок заїжджає без проблем, да? Тобто можна ним і бризкати, і полоть. А, колеса трошки переставляються.
Серединка ж не представляється.
А, я поняв. Е, двигун тут у тебе йде шестициліндровий, наскільки я пам'ятаю.
Сто до двохсот сильно.
Ну, то есть така машина. Машина універсальна. Ну і кабіна теж комфортна, все, все є. Автопілота, правда, теж немає. Ну, я думаю, що поки що, поки що це не саме, як кажуть, необхідне. Бачу, ти поставив собі цей фільтр сіпаровський. Чи він тут був? Був? Бо ми такий на сушку ставили. Кстати, дуже класна річ. Легко обслужується, міняються там картриджі.
Ну да, да, плюс зверху.
Дуже, дуже толково. Ну і навісочка. Навісочка для нас теж важлива. Звісно, не М Т З це точно. Е, який, яка грузоподйомність навіски, не помниш?
Не, не помню.
Ти знаєш, що питаю? Щоб сівалку він піднімав із зерном, якщо нагрузимо, це цю ж без проблем, да?
Так ну піднімаш.
Тобто, ну,
От, от, от ми і чіпили причіпне.
ну, щоб тонн три він мог піднімати без питань, то велике діло.
Ну так ми при- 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 і убрали ж причіпне, щоб вже можна було.
Ну, та понятно.
Так легше сіється.
Бо мені оце як на городах десь треба заїхати, крутнутися. Я підняв сівалочку на навіски, опустив і погнав сіяти.
Та тим, тим пофігу.
Ну та дивимося, такий собі теж варіант. Так що, колеги, що ви скажете за трактор New Holland? Напишіть в коментарях, цікаво почитати вашу думку, тому що в нас ще поки що е, відкрита вакансія ще одного трактора. Ми придивляємося собі, але не за всі гроші світу, і щоб він не коштував як крило самольота. От, хочеться взяти нормальну техніку, яка буде робити ту ж саму роботу, але за вміняємий ресурс. Так, соя в Ярослава. До вашої уваги. Кому цікаво посівмат, соя Канзас, ГМОшна, да? Отак вона на сьогоднішній день стоїть, жде комбайника. Ну, ще трошки треба їй підсохнути, бо листя, бачите, ще не зовсім, не зовсім опало. Що по технології? Сіяна сівалкою ремсинтез. Ага, зараз. Давай подивимося у сусідів, <laughs> зразу порівняємо. Це кернеловська соя, да? Повністю поле.
Да, да.
А не знаєш, який сорт?
Ні.
Ну, чуєш, тут така доволі непогана. Сіялась, мабуть, хоршом.
Ні.
Не хоршом? А чим сіяли?
Ні, по- по-моєму, жантірською, що на кукурузу сіють.
О, а яке міжряддя тут, а ну?
П'ять п'ята. Вона бачила.
Підожди, тут, тут ширше, там вужче.
Ну, вони щось два рази, два рази всівали ж.
А, все, я поняв. Коротше, зразу сімдесятим, а потім сіяли ще раз. Та доволі прикольна соя, я скажу. І який гібрид ти не знаєш, да, чи сорт?
А, ні, ні, ні.
Ну, вже вона в них поспіла практично, ось.
Ну да.
Наверно ж ГМОшна, да?
Так, понимаешь, да.
Під раундап.
Да, по-любому ГМО або раз бризкав.
Ну, все, соя вже готова. Ну, та як вам фон? Фон доволі непоганий. Тут ще соя і така бадьоренька, я скажу. За два, за двадцять точно буде на вид. Ну там я в ній не дуже розбираюсь. Так, ну і Канзас. Канзас. Технологія класична, оранка, да?
Да, да.
Потім культивація весною, посіяв ремсинтезом шестиметровим і по живленню, що в тебе тут було по ній? Без добрива?
Н Н П К сто кілограмів.
ен пе ка було, соточка. І по листку фунгіцид і мікроелементи, правильно?
Да, да.
А яким фунгіцидом робив по сої?
А міста? Ой.
От хороший, хороший фунгіцид. Це такий дорогий, я б сказав би, преміум. Ну та й що, соя, соя Канзас. Це вважається пізня соя, да? Чи середня?
Середня така.
Середня. Ну, та не знаю. Я по ній поки що взагалі не можу <laughs> поняти, який тут потенціал. Та должна щось, должна щось показати по-любому, я думаю. Раз тут заряджено, то вона по-любому должна і протеїн показати. Ну, надіємося, що так буде.
Для неї просто цей год, якби трошки дощовий був, то вона б показала б повністю потенціал свій. А так, я знаю, що пізні сорта вони більш урожайні, ніж ранні. Ну, так як у нас у цьому році засуха, то, в принципі, що вийшло, те й вийшло. Так що соя Канзас. В реальних умовах, не блогерська, <laughs> не по три з половиною тони чи по чотири, як рекламірують, а нормальне поле, нормальні умови, все на богарі, без полива. Так що все по-настоящему. Ну що, рухаємось далі. Ми трошки звернемо увагу на сою три нуль сім. Точно така соя, як у мене, тільки посіяна в польових умовах. Ну, не на городі, виходить, бо на городі таке можна показати там і рекорд, а на полі вона виглядає отак. Як виглядає, <laughs> не інакше. Скільки стрючків приблизно, так, прикинуть, посчитати. На рослині середньо рандомно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять. Ну, десь так, повноцінно, якщо рахувати, штук п'ятнадцять шістнадцять. До двадцяти, я так бачу, де більше, де менше. В общем, чогось такого видатного в цій сої, в принципі, немає. Що вона там супер якась там урожайна чи ще щось по цьому рокові я не бачу. Що на городі вона приблизно така ж, приблизно, ну, може трішки краще. Що на полі. Чого не скажеш про сою, яка посіяна в агрохолдингу. Тут наче, наче краще. Можливо, із-за того, що посіяна вона з певним міжряддям. Ну, а можливо, якийсь сорт по-любому відрізняється, бо листочок не такий. Тут ми не знаємо, який сорт. Ну, на вид краще. І густіша, і більше стрючків. Та й, в принципі, і зерно таке вже, вже готове до збирання. Так що так, колеги. Для вас, спеціально для вас порівняння двох сой. А ну тут які бобики. Гляну, розлузають. Мабуть, крупніший бобик іде. Да, теж практично готова. Плюс-мінус тиждень і вже її можна молотити. Ну, оце вам три нуль сім. Так що сіять сою не будемо. <laughs> Останній раз. Перший і останній раз ми сіяли сою в цьому році. Красота. Оце робота так должна рухатися по-любому. Краник ставить ворота, хлопці закладають фронтон. Зараз вони щось підрегулюють, я так поняв, да? Щоб цей. Оце воно, це мені нравиться. Та ти що? Ширина воріт яка і висота?
Висота чотири шістдесят, а ширина п'ять вісімдесят.
Ага. чотири шістдесят на п'ять вісімдесят. Нормальні ворота. Чітко. Кран двадцятип'ятитонний.
Зараз. Це вони зараз зразу трошки приміряють їх десь, наверно, трохи, а потім будуть варити, да? Виставлять же ж, типа, в ідеал. А, там щось не цей. Супер. Ну, важкі ворота. <laughs> Вітром їх, так, блядь, просто не здвине. Ну, та й зато ж ворота, так ворота. О. Скільки їх по весу? Не, не знаєш пример?
Не, не, не знаю.
Ну, я думаю, що тона може і не буде, але кілограм шістсот буде точно, да?
По-любому. А там такий стоять.
Отакі вони масивні. Що і ліряка такий, що ё-моё. Дот? Ні, ну правильно, а що ж, зато підходять. І двері, і все потім почистиш, покрасити, та й будуть нормальні ворота.
Ну да.
Ну, купити отакі ворота нові, зробити з металу, стоїть більше тисячі доларів.
Так, по-любому.
Десь, може, і п'ятдесят, а може шістдесят усі на сьогоднішній день. Я свої брав маленькі, в мене чотири метри на... Теж чотири на п'ять, по-моєму. То цей. Варили ж із профіля, із усього, то вийшло тисячу доларів тоді ще, хто зна коли. У двадцять першому, ні, дев'ятнадцятому году. А ці ж, звісно, такі здорові, то і зараз дорожче набагато. Ну, все, майже на місці. Ще трошечки. Хоч би вітер не дув. <laughs> То вітер як цей, так трохи парус великий. А, бачиш, під дерево.
Це ворота двадцять тисяч.
Ну, двадцять тисяч — це нормальна ціна.
А там же його також метр шістсот.
Чуєш, там металу, я тобі кажу, там металу самого тисяч на тридцять, як мінімум. Плюс робота, саме дорожче. Як обично беруть, стільки ціна металу, тільки ціна роботи. Примерно так. Ну отож, так що ворота — це тема. Ну та що? Лайкос, лайкос.